Так, дядьки спеціалісти, хотів спитати. Ось в мене цепок. Тіні, він не висить так, як зараз, він натягується. Просто я його зараз не натягую, бо деколи буває, що масляний насосик чи що там забивається, чи тирсою, чи стружкою. І коли цеп сильно натягнута, получається, немає змащування і велика сила тертя, і воно його просто клине. І воно там десь періодично буває забивається, то й масло то йде, то не йде. А коли при такій натяжці, навіть якщо масло десь моментами не поступає, воно все одно, пила працює, ну, працює далі і ріже. І шина, як бачите, не перегрівається, вона не синя, не затерта, зірочка теж не синя. Тому скажіть, чи це норма тако, чи це просто я собі так придумав, що так мені краще різати. Ну, при різьбі, коли ріжеш дерево, кажу, ланцюг не злітає, все нормально. Ось така китайська в мене пила, звісно, не оригінал, звісно, но що є. Добре, дякую всім за увагу.